А сьогодні також ще була у мене одна консультація. Вірніше, не так, до мене звернулася десь тижня три тому особа, яка за кордоном, каже, я маю намір спадкувати, з'ясували територіальність, в Києві померла її мама і була зареєстрована, ми можемо відкривати спадкову справу. Вона каже, у мене всі документи готові, я вже все готове, дайте мені адресу, я буду вам відправлю поштою. Ну, добре, дала адресу, кажу, ви точно? Да, та, я все знаю, я все. Я думала, що, ну, людина, знаєте, проконсультувалася, або... А, вона сказала, що я проконсультувалася, все знаю, і в мене всі документи готові. Кажу, може, скан скиньте, почитаю. Ні, ні, все готово, мені так незручно. В общем, отримую я DHL лист, відкриваю, а там у нас тільки довіреність на представництво інтересів щодо ведення спадкових справ. Я кажу, все добре, а де заява? Вона, як заява? Мені в посольстві сказала, кажу, ну хто, консультант вам сказала, я ще в інтернеті прочитала. Ну, знаєте, це біль.